Вітаю! Зараз у нас 13 грудня 2024 року, 11:40. Забрала з поштомату замовлення від інтернет-магазину, від інстаграм-магазину «Ти вдома». Там теплі колготки в рубчик. Опа, цукерка випала. Угу, так. Ага, це подарунки. Шкарпетки. Три пари різних. Ага. Колготки на хутрі і лосинки теж на хутрі. Так. Ось такі. Так, ось так, 920 гривень, колготки на хутрі. Тут немає на носочках хутра. І лосинчики. Роздивилась, вони не мають ні переду, ні заду швів ніде. І в подарунок три пари шкарпеток, дві цукерки і картка на знижку.